Тож, всі готові? Можна музику? Час. Привіт, я Віталіна, і сьогодні ми відправимося в похід Карпатами разом з сонячною <laughs> кавою з країни Коста-Ріка, обсмаженою полтавською ростерією Шозо Coffee Roasters. Я дуже рада приймати участь в цьому національному чемпіонаті та представляти свій край, тому саме я вдягнула білу вишиванку полтавську, білу по білому. Перед вами будуть листівки, це і буде наша карта в нашій смаковій подорожі. У ці нелегкі часи нам всім хочеться трошечки розслабитись та стишитись, тож пропоную вам відправитись Карпатськими горами та відпочити біля своєї палатки та гірського джерела. З собою я взяла брицю, вона облегченої форми, її вага всього сімдесят грамів, що заощаджить обмежене місце в моєму рюкзаці. Готувати буду на пальниках, куди ж без них в гори. Вважаю, що випита філіжанка кави в горах надає подвійної сили та енергії, ніж випита кава в місті. Дякую. Мій рецепт досить простий, це вісім грам кави на вісімдесят грамів води, час заварювання хвилина сорок п'ять, помітка на команданти п'ятнадцять. Ще трошечки. Я вже заздалегідь відлила води стільки, стільки мені потрібно. Так. В ароматі моєї джезви ви відчуєте ягідні ноти, а саме це буде чорниця, солодкість та солодковершковий аромат. В смаку буде чорний шоколад, чорниця, солодкий апельсин, червона смородина, а саме порічка. Солодка вершковість буде присутня і в смаку.
Після смаку буде чорний шоколад та хінін. Після смак буде тривалий, тіло легке, текстура шовкова. Працівники ферми Лос Віндас почали вирощувати перші саджанці своїх дерев на вражаючих схилах гір Такуаторі, де навіть ніхто й не намагався вирощувати каву на цих вражаючих схилах. Впевнені, що, що вулканічний ґрунт та тихоокеанський відносно сухий клімат будуть ідеальними для вирощування кави. На фермі вирощують такі сорти, як катура та катуай, кристалічні річки запобіг... та кордони гор запобігають ерозії та захищають плантацію. Кава була оброблена натуральним методом, сушилась на патіо протягом десяти днів. Потім закінчували сушку в барабанній сушарці для кращого рівномірності. Потім кава відпочила два місяці на пергаменті, а потім була відсортована за щільністю, розміром та кольором. Так. Перед вами буде секундомір. Прошу почати дегустацію вашої джезви після третьої хвилини на неї, на ньому. Будь ласка, напій для вас. Та напій для вас. Я сторонник усього простого. Люблю спрощувати, а не ускладняти по життю. Це й стосується мого авторського напою. В ньому буде п'ятнадцять грам кави, сім грамів джему з чорниці, Indian Tonic по сімдесят п'ять грамів на кожну, на кожен напій та лід. Каву з джемом я буду варити разом.
Потім відфільтрую через сито і розбавлю з тоніком та льодом. Цей напій буде схожий трошки на апероль, але кавовий. Все ж таки ми з вами на відпочинку. У ароматі ви відчуєте цвіт вишні, персик, смак в міру солодкий, помело, нектарин, жовта черешня, післясмак шоколадний ликер, розмарин та тертий какао. Післясмак тривалий, тіло легке, текстура іскриста та м'яка. Час заварювання кави разом з джемом буде дві хвилини десять секунд. Я вас зовсім обділила водичкою.
Прошу оцінити, як змінився кольоровий спектр моїх дескрипторів моїх напоїв з червоно-синього на помаранчевий. Будь ласка, авторський напій для вас та авторський напій для вас. Перед тим, як дегустувати, прошу вас розмішати в бокалах мій напій, трохи підсилити аромат. Саме для цього і я вибрала таку форму бокалів. Смачного. Оскільки в мене залишилось трохи часу, я б хотіла звернутися саме до аудиторії. Я думаю, ви помітили, що мій виступ був дуже простий. Саме цього я і потребую від всіх вас, щоб ваше життя стало трохи простішим та матеріальний, матеріальні штуки вийшли у вас на задній план. Мою, <laughs> мою сім'ю боронить мій брат і мій хлопець. Я вдячна всім захисникам та захисницям, які боронять нашу країну і завдяки ким ми тут. Дякую вам велике. Героям слава! Я, я гадаю, що вам сподобалась наша гірська авантюра. Всім бажаю гарного дня і завжди смачної кави. Дякую вам. Час.